Ймовірного убивцю Андрія Парубія затримали у Хмельницькій області. За словами очільника Нацполіції Івана Вигівського, туди він утік одразу після злочину. тридцятого серпня у Сихівському районі Львова підозрюваний переодягнувся у кур'єра і, дочекавшись колишнього спікера українського парламенту, вистрілив у нього вісім разів. Коли переконався, що застрелений не дихає, утік, викинув зброю, переодягнувся і виїхав з Львівщини. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко розповів, у вбивстві простежується російський слід. Андрій Парубій був народним депутатом чотирьох скликань. У попередньому скликанні очолював Верховну Раду України. Саме під його керівництвом ухвалили закон про забезпечення функціонування української мови як державної і закон про перехід релігійних громад У П Ц Московського патріархату до Православної церкви України. Саме під час голосування цього закону спікер парламенту відігнав від себе проросійського депутата Вадіма Новінського словами «Відійди від мене, нечисть!». У дві тисячі десятому Андрій Парубій кинув димову шашку у залі Верховної Ради у момент, коли там саме ухвалювали сумнозвісні Харківські угоди, які на двадцять п'ять років продовжили термін перебування в українському Севастополі російського Чорноморського флоту. Влада тодішнього президента Януковича відкрила проти нього кримінальну справу. Під час Революції Гідності Андрій Парубій був комендантом самооборони Майдану. двадцять четвертого грудня дві тисячі чотирнадцятого неподалік готелю «Київ» невідомий кинув йому під ноги бойову гранату. У страшну ніч штурму Майдану Андрій Парубій керував його обороною просто зі сцени. Після втечі Януковича з України готував загони самооборони, які вирушили на фронт у квітні дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія вперше спробувала захопити Донбас. Як стало відомо, Андрія Парубія поховають другого вересня на Личаківському цвинтарі його рідного Львова. Не забуваймо підтримувати українську армію. Історія триває.